Доброго дня всім присутнім у цьому залі.
Доброго дня, шановне журі!
Ми раді бачити всіх тих, хто завітав сьогодні до нас у школу з нагоди творчого звіту.
Кажуть, в школі творчий звіт. Ще не чув такого світу. Як же це його робити? Звітувати чи й творити? Нам і так у класі п'ятім довелося бід зазнати. Атестації, контрольні, тести, тематичні бали. Ми вже все в цей рік робили, тільки ще не звітували.
Ну, чого репетувати? Треба в когось запитати. Може, це не так і страшно? Ось спитаю в класі старших.
Другому і дай отвіт, що ж таке цей творчий звіт? Чи екзамен, чи провірка, чи знов їде перевірка?
Як би тобі пояснити, щоб ти краще зрозумів? Творчий звіт – це кращі справи, які ти за рік зробив.
Тільки я?
Та ні, усі ми, вся наша шкільна родина, бо лише у гарних справах гарна виросте людина.
Гарно вчитись і працювати.
Малювати й танцювати.
Гарно бігати й стрибати, м'яч в ворота забивати.
Пекти, шити, вишивати і у школі прибирати.
В усіх галузях творити вчаться в школі наші діти.
А як треба, й кораблі побудують школярі.
Ну, раз є що показати, то ж давайте звітувати.
Музика Степанишина, слова Бойчука, пісня «О музико». Виконує хор. Керівник Володимир Корсак.
Весна дарує кожному, що треба і що хочеться, полям сніги поталі, лісам траву і листя, птахам, які вертають, дарує рідні гнізда.
По жмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти.
А що ж подарувати вам, гості любі? Прийміть концерт вітальний від школи другої.
Хай наші всі вітання й пісні, що линуть лунко, для вас сьогодні стануть весняними дарунками.
Музика і слова Наталії Май. Пісня «Кришталеві роси». Виконує вокальний гурт дівчат-старшокласників «Нота».
Загоріла зіронька ранкова, розгубила промені свої. Соловей веде свою розмову, про любов співає до зорі. І заграли кришталеві роси, засвітили сяйвом золотим, чисті роси, наче Божі сльози, забриніли у траві густі. Дивним сяйвом роси кришталеві, полонили серденько моє. І на серці тиха ніжність знову, до землі, що найрідніша є. І заграли кришталеві роси, засвітили сяйвом золотим, чисті роси, наче Божі сльози, забриніли у траві густій. Кришталеві роси, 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 кришталеві роси, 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 кришталеві роси, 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 кришталеві роси, роси, роси. І заграли кришталеві роси, засвітили сяйвом золотим, чисті роси, наче Божі сльози, забриніли у траві густій.
Співають.
Ох, і гарно.
І дівчата наші гарні.
Ох, і гарні.
А не зарано вам, колего, на наших дівчат заглядатися?
Та у нас, колего, і свої є, правда, молодші, але теж гарні. І не гірше ваших співають з хлопцями на пару. А як самі хлопці співають, послухайте і переконайтесь.
Музика і слова Вівчарука, шкільна пісня. Виконує вокальний гурт хлопчиків «Нотка».
Ну, як вам молодші класи?
Молодці, молодці.
А ми ще й вірші читаємо, і танцюємо, і...
І заспокойтесь, краще оголосіть наступний номер.
Так, адже тим більше творчий звіт дуже серйозна і відповідальна справа, адже на сцені не тільки учні, а й вчителі.
Учителі? І що вони робитимуть на сцені?
Зараз про все дізнаєшся сама. Запрошуємо на сцену Володимира Корсака та Тетяну Юхимчук із піснею «Чому так плаче скрипка в скрипаля».
Чому так плаче скрипка скрипаля? Чому й серце тихо-тихо грає, дощем мою душу спопеля? І всіх давно-давно вона лякає.
Бо як болять мені жалі за тим, чого ніколи не вернути, а падали кружля, мов журавлі, якого не спинити, не збагнути. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохання промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, грай, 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 з року в рік той жаль мене проймав.
Любко моя,
Душа болить і не знайдеться слова, хоч білить скроні подихом зима, та в серці ніжно квітне твоя мова.
Чому мені далася ти в знаки, що із лиця сльозу терти мушу, до тебе йду, йду через роки, тобі несу любов свою і душу.
Скрипка моя, любка моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохання промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипка моя, грай, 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 грай.
Любко моя, Скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохання промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохання промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 грай. Любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохання промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 грай.
Ми продовжуємо наш творчий звіт і наступний номер нашої програми від наших батьків,
які вболівають зараз за нас, які в більшості зараз знаходяться на роботі.
Від наших мам і тат найкращі побажання.
Слова і музика Ірини Федишин «Марія» виконує дует батьків у складі Трофімової Світлани та Ленартович Олени.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.
Згадай, якого болю завдав їй, пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.
Завершується наша концертна програма.
Завершується наше навчання у школі.
Але не закінчується свято, свято життя.
Бо перед кожним із нас нові дороги.
Нові пригоди.
Нова мета.
Нові відкриття.
Тож з новими силами
З рідними та друзями до нових зустрічей!
до нових зустрічей!
З вами були ведучі Юлія Касянчук.
Діма Димарчук.
Оксана Юхимчук.
Та Назар Кухарчук.